Всім доброго переможного українського ранку. Запишу, думку Фудзіями, хай буде так. Я протягом 10 хвилин попробую зараз розгорнути одне питання. І так, Євросоюз виставив певні критерії, певні вимоги до вступу України в Євросоюз. І перший звіт, який вони будуть оголошувати, був моніторинг якийсь, по першому звіту основи. Розуміючи, що ну так, є такий мудрий вислів в християнській моралі, що молоде вино в старі міха ніхто дбайливий газда не наливає. Тому у формулі «Чотири столиці, одна цивілізація» Київ проявився з одної, це вже більше 10 років, там 15, 20, ну там є дата, коли дом хліба для всього сущого, Київ як дом хліба. Але вимір планетарного масштабу, ну, небесна вітчизна, наша земля, матінка, 300 столиць, одне доросле людство – це догмат. На планеті 200 плюс країн, тому обласні центри і Крим однозначно має бути планетарними столиці ділового, далекоглядного та талановите людства. Ну, це Крим, планетарна столиця, Одещина, планетарна столиця, Київщина, Луганщина, Донеччина, Херсонщина, Миколаївщина. Але з одною формулою. Лише зі своїм оригінальним ім'ям. Простір любові над Одесою усмішка Бога, над Миколаєвом чисті води, над Львовом чисті серцем, над Дніпром люблячий всесвіт, над Києвом саме небо, над Хмельницьком подільська краса, над Запоріжжям Светана, ну і далі, далі, далі. І так, так як Київ проявився перший із чотирьох столиць Європи як цивілізації, то Київ має показати, а як гуртуватися. Тому в їх моделі, ну, згуртувались держави, там взяли економічний свій, єдину єврозону зробили, ввели євро, злили місцеву національну валюту і злили, і зробили єдину валюту. Це формула єднання, одна із.
Але без стрижня, без певних індексів, без алгоритмів взаємодії, як цивілізація, як жива цивілізація, скільки завгодно можна казати, ой, давайте разом, але не показати в себе в країні, як краще це робити, ну це, мабуть, дурня. Тому держави, міждержавні стосунки відкинемо в сторону, міжнародні, міжнаціональні, як транскордонні, викинемо в сторону і залишимо цивілізаційні. І так, цивілізаційний сценарій самовираження, самореалізації, самовдосконалення і самобутності Європи як цивілізації має бути із середини. Тому чотири столиці, одна цивілізація – це формула. Ось там в Раді Європи зараз роблять ротацію, там одна країна, друга країна, три країни. Ні. Колективний розум. Тому, коли взяти по списку А. Сьогоднішніх членів Євросоюзу, Б. Ті, хто бажає бути членами Євросоюзу, і В. Що має Київ виконувати свої функції столиці Європи як цивілізації, то на виході що в нас відбувається? Київ рулить, це перше, але з ким? Тоді я, як мудра, мужня та миролюбива українець, як людина слова і слова і діла, я розумію, що наша ІГС, Інституція громадянської солідарії, з назвою Ділова рада громадськості мудрого, мужнього та миролюбивого Києва «Оберіг України». Наша ІГС, це інституція громадянської солідарії, має показати як. Але взаємодія з мером Києва в вигляді столичного ділового партнерства – це угода. Угода з ким, як, коли, хай Батько Небесний допомагає, а українці самоорганізовуються як кияни, як дійсний член територіальної громади міста Києва. У нас є Київ цифровий, у нас є куча додатків державних, яким шляхом розширити функції столиці, щоб виконував столицю не тільки неньки України, а й Європи як цивілізації, і навіть вже дорослого людства. Ну, це як мінімум утворити ту фокус-групу, утворити робочу групу. Чотирьохстороння робоча група – це депутати Київради, депутати Верховної Ради України, кияни самі по собі, ну і представники корінних народів України. Ось вам чотирьохстороння робоча група. Але під дахом національної єдності.
Я, як син української нації, розуміючи, що це питання стратегічного характеру, тоді, а що натомість має бути? В межах кордонів України самоорганізовуємо всі без виключення територіальні національні церковні козацькі громади. Наголос козацькі громади, тому що козаки претендують на один із п'яти корінних народів України. І четвертий гетьманат України новотворення – це формула. Але зараз облишимо це, говоримо за столиці. Коли Київ запросить всіх мерів, ті, хто бажають бути країни, ті, хто є в країні, і особливо Британія вийшла із лав Євросоюзу, запросити, бо у ту угоду, яку на 100 років заключив Зеленський, от я особисто махаю руку родині Зеленських, у ту угоду кладемо на стіл. І з неї почнемо, з тих договірних відносин. Але Київ запрошує всіх без виключення столиць, мерів і актив громади. І що має відбутись? Так як 24 лютого 2023 за старим літологієм в Київраді зібрали 60 громадян України і об'явило Київський переможний фронт, то з цього приводу я сьогодні розміркував і для себе прийняв рішення. То що ми маємо як громадськість робити разом? Громадяни Польщі, громадяни Німеччини, громадяни Британії, громадяни Андори або Ліхтенштейну. Ось кожен, ну, якщо, я думаю, що в столицях живуть українці, самоорганізувались спочатку українці і об'явили Варшавський солідарний фронт. Дивіться уважно, Київський переможний фронт. І у всіх без виключення в столицях Європи, навіть ті, які бажають, ну от Молдавія, да, Кишиньовський солідарний фронт, ті беруть і приєднуються, і приїжджають в місто Київ на Київську стратегічну сесію Євробачення вже дорослого людства. Там хай буде про загальнолюдські основи, ПроУкраїнський вимір та коаліцію заохочених. Ось давайте таким шляхом ми зробимо підсумок цих 10 хвилин думка Фудзіями. Натомість що? Натомість У всіх столицях Європи, ті, хто хочуть приєднатися до Європи як цивілізації, приїжджають в Київ, і на київській повістці дня стоїть одне питання: а як разом? Як разом що? І боронити природню цілісність Європи як цивілізації, і боронити життєстверджуючу самобутність Європи як цивілізації, і боронити генофонд. У нас родовід має ім'я «Дорога життя», хай поляки називають свій родовід по-іншому, британці по-іншому, ну а молдовані по-іншому. Підсумок. У всіх столицях ініціюємо Варшавський солідарний фронт і так далі, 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 далі. І приїжджайте до Києва, бо в Київ за піснями. І хай буде те, що повинно, як з нам, як через нас, так і завдяки нам. Сьогодні з вами був я, Володимир, син Олександра Світлани і української нації, за прізвищем Шевчук і з позивним Фудзіяма. А те, що Енеїда новоліття рухається семимильними кроками, ну, це залежить від нас, як ми будемо формувати центральний провід. Все, будьте здорові, з Богом!